День Збройних сил України. Служити в українському війську, служити Україні – справа честі та життя. Слава Україні! Запрошуємо провести панахиду за загиблими в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Щоб наші герої знали, що ми в них є, а вони є у нас.
6 грудня 2024 рік назавжди закарбується у пам'яті нашого міста. У Полтаві урочисто відкрили інформаційні щити про загиблих захисників, встановлені на Каштановій алеї в рамках проекту «Полтава пам'ятає героїв». Після панахиди люди розходяться до своїх рідних, загиблих у цій війні. 180 конструкцій, на яких 360 портретів наших захисників. На кожній своя історія і невпинний біль.
Дуже боляче, дуже боляче, але ми пишаємося ним.
Серйозний, зосереджений на світлині, проте у житті усміхнений 43-річний захисник України Андрій Безпалко. Тепер він дивиться на нас зі щита.
Він справжній чоловік. Він на війну втік. А він говорить, я на війну пішов. Як? Ну отак, я знав, що ти мене не відпустиш. Це був його свідомий вибір, це було його рішення. Він вихований на подвигу свого дідуся, мого батька.
До щита доторкаються рідні, нібито Андрій знову повернеться живим.
Взводний не хотів, щоб він їхав. Андрій настояв на тому, що буде виїжджати. Тоді дуже масові обстріли були, там був ад дичайший, і ніхто не хотів з хлопців виїжджати. Він сказав, що він поїде. Хто як не я. Кожне таке місце для нас — це місце пам'яті. Хочеться доторкнутися. Враження, що ти приходиш сюди, а він тебе чекає.
Мужній, витривалий чоловік, а не хлопець, незважаючи на вік, говорить бабуся загиблого захисника України Максима Краснокутського.
Він нікого не слухався, вирішив сам захищати Україну.
Військовий пішов на війну, коли йому було всього 18.
Я його з маличку доглядала і з такого до садочка водила і школу. Це місце святе для мене. Я тут недалечко живу і кожного дня буду приходити. На Затурино далеко, а тут рядишком завжди квіти будуть свіжі, завжди на мене буде дивитися своїм чистим поглядом, люблячим.
Каштанова алея цього дня сповнена сумом та відчаєм. Кожна історія на цих щитах особлива. Ще одна. Зазирає в очі своєму загиблому чоловіку, захиснику України Альона Філіпась. З Іваном, говорить його жінка, одружилися у 2017 році. Пригадує, саме того дня він побажав терпіння, бо військовий. Був в АТО, мало з'являвся вдома.
Я його знаю з дитинства. Ми познайомились в п'ятому класі, ми однокласники, а одружились, коли нам було за 30. Він мене любив з п'ятого класу. Це дань пам'яті, щоб люди, котрі тут будуть ходити, вони дивилися і знали в обличчя тих людей, тих героїв, які стали в перші дні на захист їхнього життя.
Цього дня всі портрети воїнів освятили.
У цей складний для нашої країни час ми чітко усвідомили, що сильна держава починається із сильної армії.
Загалом в рамках проекту «Полтава пам'ятає героїв» планують встановити 473 інформаційні стенди.